США не виключають силового сценарію у Венесуелі. Про це заявив глава Пентагону, себто Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес. Так він прокоментував можливість повномасштабної операції на території цієї країни. Пан міністр наголосив, що затримання венесуельського президента є компетенцією американських правоохоронних органів, а у разі розвитку подій до процесу буде залучено і Конгрес Сполучених Штатів Америки. За словами міністра Гегсета, умови правління Венесуелою визначає президент США Дональд Трамп, і Гегсет пов'язав можливі дії Вашингтона з припиненням наркотрафіку, поверненням США вкраденої нафти та запобіганням відправленню злочинців до США. За його словами, результати можливої військової операції мають принести вигоду і США, і венесуельцям, а подальші рішення залежатимуть від самих громадян Венесуели. Ну і США наприкінці грудня пропонували венесуельському лідеру добровільно залишити владу та виїхати до Туреччини. Про це повідомляє New York Times із посиланням на американські та венесуельські джерела, обізнані з перебігом переговорів. За даними видання, йшлося про варіант так званого позолоченого вигнання для Мадуро. Один зі співрозмовників газети, високопоставлений американський високопосадовець, заявив, що цю пропозицію озвучили двадцять третього грудня ще минулого року. І, за його словами, від'їзд до Туреччини пана Мадуро розглядався як частина домовленостей, однак венесуельський президент цю ідею гнівно відкинув. Ну і у той самий день президент США Дональд Трамп публічно заявив, що для Ніколаса Мадуро було б розумно добровільно піти у відставку. Добровільно не пішов, зробили так, як планували зробити вже, судячи по всьому, кілька місяців. Ну і удар США по Венесуелі має глобальні наслідки. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск ще у суботу під час брифінгу у місті Ельблонг. Він наголосив, що в сучасному світі події такого масштабу впливають не лише на регіон, але й на всю міжнародну ситуацію. Прем'єр-міністр Туск зауважив, що сподівався на менш драматичний початок дві тисячі двадцять шостого року, однак перші дні нового року вже принесли серйозні виклики, і серед них він згадав негоду в Польщі та, звісно, військовий удар США по Венесуелі. За його словами, уряд аналізуватиме наслідки цієї події, себто удару, для безпеки регіону та готуватиметься для нової, до нової ситуації. Прем'єр-міністр також повідомив, що у Венесуелі перебувають одинадцять громадян Польщі, попри неодноразові застереження Міністерства закордонних справ щодо поїздок до цієї країни. Водночас, за його словами, наразі загрози для польського посольства в Каракасі немає.
А от Китай вимагає від Сполучених Штатів Америки негайно звільнити венесуельського лідера та гарантувати його безпеку. Про це повідомило Міністерство закордонних справ. Піднебесна, коментуючи США щодо Ніколаса Мадуро, заявляє і наголошує, що Вашингтон має забезпечити особисту безпеку Ніколасу Мадуро та його дружині, негайно звільнити їх і припинити дії, які спрямовані на підрив державної влади у Венесуелі. Офіційний Пекін закликав вирішувати ситуацію шляхом діалогу і переговорів, і в китайському зовнішньополітичному відомстві також заявили, що захоплення американськими військовими глави суверенної держави є грубим порушенням міжнародного права та основ міжнародних взаємин. За оцінкою Китаю, силові дії США суперечать цілям і принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй. Цікаво, що з боку Китаю таких гнівних заяв не було щодо вторгнення Росії в Україну. І не казали, що це все суперечить заяв тому, що говорять в Організації Об'єднаних Націй і роблять. Ну, Ну і США заперечують, що дії у Венесуелі були військовою операцією. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо, коментуючи захоплення Ніколаса Мадуро та удари по інфраструктурі країни. Пан Рубіо наголосив, що ця операція не мала військових цілей і була дією правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки. Він також відкинув звинувачення у введенні в оману Конгресу, заявивши, що обіцяв звертатися по схвалення законодавців лише у разі повноцінних військових ударів. За словами держсекретаря, нинішні дії Сполучених Штатів Америки під цю категорію не підпадають. Пан Рубіо додав, що Сполучені Штати і надалі затримуватимуть нафтові танкери з венесуельською нафтою та завдаватимуть ударів по катерах, які, за твердженням Вашингтона, використовуються для транспортування наркотиків. Ну а самого президента Венесуели Ніколаса Мадуро і його дружину Сілію Флорес вже доставили до Бруклінського центру утримання під вартою на півдні Нью-Йорка. Ну і сьогодні ввечері, за інформацією американських ЗМІ, о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом, це буде дванадцята дня за часом на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки, у суді Ніколасу Мадурі, Мадуро мають висунути обвинувачення. Тому вся детальна інформація вже у завтрашньому ефірі. Ну а от Дональд Трамп заявив, що розраховує, зараз переходимо до іншої вже теми, на домовленості з Росією щодо України, і станеться це, на його думку, на його переконання, вже зовсім скоро. Про це чинний господар Білого дому сказав журналістам на борту літака дорогою до Вашингтона. Він висловив надію, що домовленості будуть досягнуті, цитата, у певний момент, але втім не уточнив термінів. Дональд Трамп також повідомив, що регулярно обговорює з членами Конгресу можливість посилення санкцій проти Росії.
Зокрема, під час контактів із сенатором Ліндсі Гремом. За його словами, ці розмови стосуються законопроєктів, а не політичних відносин. Ну і водночас президент США заявив, що вважає російську економіку слабкою і при цьому публічно висловив розчарування контактами з російським лідером щодо України.
Но все это носит пока такой символический.
Ну а тут ще одна дуже цікава інформація про Дональда Трампа і про його контакти із російським лідером Владимиром Путіним. Так от, Дональд Трамп заявив про те, що не вірить в те, що удар України, що по резиденції Путіна на Валдаї вдарили саме Збройні сили українці. Так він прокоментував повідомлення про нібито атаку на цю резиденцію у Новгородській області. Трамп заявив, що не вважає, що такий удар насправді відбувся, і додав, що те, що сталося поблизу, але не мало стосунку до резиденції Путіна. Ну і він пояснив, що раніше дуже якось жорстко відреагував на це повідомлення, бо не мав перевіреної інформації від своєї розвідки, а сам почув про інцидент зі слів Путіна. Ну, знову ж таки, в цьому весь Трамп. Він почув, що сказав Путін, і на весь світ звинуватив Україну в тому, що Україна, ну, недобре робить. Тепер, ну, на щастя, бачимо, що він е, розуміє, що це було неправдою. Ну і Белград розцінює озброєння Косова як пряму загрозу національній безпеці Сербії. Про це заявив президент Олександр Вучич за підсумками засідання Ради національної безпеки та оборони. Він наголосив, що подальше озброєння Приштини суперечить резолюції дванадцять сорок чотири Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка, за його словами, була де-факто зупинена великими державами та окремими регіональними гравцями, зокрема Туреччиною. Президент Вучич заявив, що особливу загрозу для безпеки територіальної цілісності та суверенітету Сербії становить оборонний альянс Приштина Тирана Загреб і спільна розробка складних бойових систем. За його словами, Белград уважно стежить за цими процесами та готується до оборони. При цьому президент Сербії підкреслив, що сербська армія має стати достатнім стримувальним чинником, а у разі загроз із регіону країна розраховуватиме лише на власні сили. Ну що ж, ну і це все на сьогодні у рубриці «Світ сьогодні». Більше буде завтра, тому долучайтеся. В нас ще дуже багато цікавої інформації, тому не перемикайте.